Маю честь разом із вами у день народження будителя Галичини запросити на сцену члена районної організації Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка, вчителя української мови і керівника музею «Шашкевич і Золочівщина» Золочівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів імені Маркіяна Шашкевича пані Людмилу Поцілуйко. Просимо.
У цей листопадовий день ми традиційно зібралися, аби відзначити 205-ту річницю з дня народження нашого земляка, священника, будителя України і Галичини Маркіяна Шашкевича. Рідко кому дано по смерти збирати навколо себе представників цілого свого народа. Ми зібралися сьогодні тут вшанувати не лише поета. Нас зібрала днесь велика ідея, якої Маркіян був наче прапором.
Дайте руки, юні други, серце к серцю най припаде, най щезають тяжкі туги, ум охота най засяде на білу гору до Христа Маркіяну, на прощу, на єдність українських Ми йдемо вітати Шашкевичу шану, українство зміцнити на віки віків.
Проходила по полю обніжками, межами. Біль серце опромінив блискучими ножами. Поглянула скрізь тихо, чийсь труп в житах чорніє. Спросоння колосочки, ой, радуйся, Маріє.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакит твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть.
Твоя любов дає мені наснагу, Твоя любов веде в незнаний світ. Так будь вовік благословенна, мамо. Твоя любов навчила нас любить.
Вже у вирі закокосить, літо одліта, пелюстки зелених носить, осінь золота, для жінок запаски чисті, для дівчат вінки, а червоне є намисто для калиноньки. Калино, калино, червоне намисто, хай хлопці не ходять до мене навмисно.
А не твоя утім вина, а тільки знає Галичина, ніколи не надихаю з тобою. Я не вагаючись пірну душі твоєї глибину, хай з тобою вір мене поглине. Я там любов'ю захлинусь, у теплу хвилю загорнусь, як воїн материнському дитина. Святися, земле, і гордися, земле, княжим родом золотом пшениць. Тут золочівський замок страшен найлик, Галичини твердиня і вінець, із білої гори Святої, сини відважні ратаї герої, і носять України знаменом, віками славна Золочівщина, і носять України знаменом, віками славна Золочівщина.